Привіт! От як ви думаєте, що це таке? У мене такий огляд є. Бачите? Ніде нічого не написано. Бачите, замочок відчиняємо. У нас що є? Стійка. Бачите, ножки розцево. Можна поставити. Раз, все стоїть. А це можна вон, отак, вліво-вправо. Батарейки не в що, це вже я не в це є. Так, дивіться, що ми маємо. Щось отаке. Щось отаке. А, до речі, це кнопочка. Бачите, що вона малює? О, лазер світить. Так, оце відкручуємо. Відкрутили. О. Сюди вставляються батареєчки. Батареєчки вставляються мінус, бачите, мінус туди, бо там пружинка. Так. Плюс сюди. В цій штучці є кнопочка. Як ми бачимо, вмикає. Не поняв. О. Вмикає, вимикає, бачите. Далі. У нас є поплавковий рівень. Так, щоб видно було. Горизонталь. Вертикаль. І 40. Що це воно не видно, не фокусує? І 45 градусів. О, бачите, тепер краще видно. Так. От це можна. Бачите, тут є прорізь і тут є прорізь. Можна його Прикрутити. Ой, почекайте. А, щоб це треба затиснути. Затиснули. Поставили. І прикручуємо. Тут права різьба. Звичайна права різьба. Все. Оця штучка, бачите, така оця, о, плоскенька, вона підтискає, щоб воно. Все, ми виставляємо. Якщо ми натиснемо кнопочку, так, ми будемо мати, ось бачите, червона лінія горизонтальна. Але якщо ми його закріпимо боком, ось так, у нас виходить вертикаль. Щоб нам виставити, нам треба, щоб оці всі поплавки, так, щоб вони були посередині між лініями. Якщо вони так всі стануть, тоді лінія вертикальна, оця буде вертикальна. Ось такий витвір. Це, до речі, тато лазерного нівеліра, який зараз має кільканадцять, дуже багато має цих, як вони звуться, ліній всяких. Ось бачите, відкручую. Так що так колись ми будувалися, вимірювали, вирівнювали. Раз. І все це. І от ось вам нащадок лазерного нівеліра. Є лазер, є лазер. Є нівелір, є нівелір. Нівелір — це вирівнювалка, це бульбашкові рівні. Є, є. І ви можете, якщо вам треба, можете під 45 градусів виставити. Тут я під 45, під вертикально, горизонтально. Чи це горизонтально, це вертикально. Все. І у вас є свій лазерний нівелір. Ну, що це не у вас, це в мене. Колись придбав, чоловік каже, не знаю, що це таке, маленький уровень. Кажу, не маленький уровень. Кажу, продай мені. Він продав. Так що треба, щоб було трошки темно, і тоді можна лінію бачити, бо сонце сліпить і не видно ні червоного рівня, ні зеленого рівня. Так що ждемо, щоб трошки якесь сонце присіло і можна буде бачити лінію. Хай щастить! Будьте здорові, ставимо лайки, знизу підписуємося і хай буде мир у вашому краї. Щасти вам!